Дуже швидко збіг тиждень, і творча група програми «Городоччина» готова вам, шановні телеглядачі, розповісти про події з життя міста та району. На початку випуску коротко про головне. Мобілізація – це слово сьогодні найбільше звучить на вустах кожного українця. Переселенці зі сходу України знаходять собі прихисток і на Городоччині. А трудівники села вирощують хліб насущний, цим самим даючи усім нам впевненість, що без хліба не залишимось. І до будь-якої надзвичайної ситуації готові місцеві пожежники. І про ці та інші теми детальніше у наступних сюжетах. Мобілізація цього слова, напевно, сьогодні боїться кожна мати, дружина, сестра чи донька. Адже це означає, що чийсь син, чоловік, брат чи батько піде на війну. Саме так зараз, не боячись злукавити, називає кожен українець ті події, які відбуваються на сході України. Хоча представники районних військових комісаріатів переконують, що мобілізація – це не обов'язкова участь у бойових діях, це можуть бути лише польові збори. Днями працівників державних та бюджетних установ нашого району з особливостями третьої хвилі мобілізації знайомив Василь Мельничук, заступник районного військового комісара. Майор Збройних сил детальніше проінформував про сьогоднішню ситуацію в зоні АТО, повідомив, що третя хвиля мобілізації буде відбуватися протягом 45 днів від дня її оголошення. Зараз проводиться уточнення облікових даних та військовозобов'язані проходять військово-лікарську комісію з метою поновлення військового обліку.
Цих людей визиваємо зараз на медичну комісію, всіх їх визиваємо в військкомати. Тобто посильні бігають, роздають повістки, сільські ради працюють, то же саме подають нам списки цих людей. Ми цих людей визиваємо на медичну комісію. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб знати стан здоров'я цієї людини. Тобто знати, чи вона придатна далі для служби за необхідністю, чи вона не придатна. Тобто ми вивчаємо стан справ.
Наголосив виступаючий і на збільшенні вікового цензу для осіб запасу.
Зараз збільшений вік перебування в запасі. Значить, я вам зачитаю. Молодший офіцерський состав, це до капітана, до 55 років. Раніше був до 50 років перебування в запасі. Старший офіцерський состав від майора і до полковника До 60 років і вищий 65 років перебування в запасі. Солдати, сержанти до 55 років. Тобто, якщо серед вас є солдати, сержанти, значить вам сроки продлили до 55 років.
Проінформував представник райвійськкомату і про формування загонів самооборони з числа чоловіків 50-60 років для охорони та оборони важливих об'єктів життєзабезпечення району.
Значить, вони предназначені для того, щоб в случаї необхідності обороняти особливо важливі об'єкти державні.
Також військовослужбовець повідомив, що за період мобілізації до лав Збройних сил було мобілізовано 65 чоловіків з двох районів – Ярмолинецького та Городоцького.
Ці загони привлікаються дочкою, приводить дитину, може вас теж запитують люди, приходять, бо люди різні бувають.
На наше запитання, де служать мобілізовані і чи беруть участь безпосередньо в бойових діях, Василь Мельничук відповів коротко.
Вчора, наприклад, вже починають порогу вже піднімати шум. Що от мого сина забирають, а в нього діти. Значить, на даний момент я можу вам сказати, ми організовували батальйон територіальної оборони. Значить, цей батальйон участі в бойових діях не приймає. Він знаходиться на кордоні Луганської і Харківської областей. Вони стоять табором і займаються повсякденною, як то кажеться, роботою. Но дії він не приймає в боях.
А після завершення наради у районній державній адміністрації ми поцікавилися у керівників міста та району, керівників підприємств, установ та організацій про те, чи готові вони йти туди, де життя межує зі смертю.
Моє відношення одне. Сьогодні відбувається війна, російсько-українська війна. Російські захоплювачі напали на нашу батьківщину і шматують її, як хочуть і як собі дозволяє, як дозволяє їм світ. І якщо потрібно мобілізацію, якщо потрібно захищати, будемо захищати до останнього.
Ми всі бачимо, яка на сьогоднішній день ситуація в нашій країні. Якщо нас будуть призивати, в нас тим паче вже збиралися афганці, ми вже це питання між собою обговорювали. Да. Я думаю, що ну, всі афганці, можливо, і не підуть, а 90% однозначно приймемо рішення і будемо приймати участь, щоб становище було якнайкраще в нашій державі.
Ми, в принципі, і Володимир Васильович говорить, що вік тут практично навіть, він говорить, не має такого значення. Ми готові захищати свою державу навіть без оголошення мобілізації.
З перших днів, коли почалась мобілізація, пішов в військкомат і записався добровольцем. Але вже, на жаль, мені 63 роки і кажуть, що ви вже не підходите до військових дій. Хоча це я вважаю, що це неправильно, тому що я ще постріляю ще краще, як молоді. Я це доказав деяким. І можу і віджатись 30 разів, і можу пробігти кілометр два. Так що це неправильно, але не беруть. Я думаю, якщо треба буде, то підемо захищати нашу державу. Не то, що треба, її треба захищати. І ми готові в будь-який момент призватися і йти служити.
І більше 100 тисяч біженців зі сходу України. Таку офіційну цифру оприлюднила Організація Об'єднаних Націй. Ця кількість невпинно зростає. Люди, рятуючи своє життя, життя своїх рідних, тікають від смерті, від бомбардувань та розрухи. Вже більше трьох десятків мешканців східних областей разом з дітьми та родинами приїхали на Городоччину до своїх рідних, друзів, а то й просто чужих людей, щоб знайти тут, сподіваємось, тимчасовий прихисток, бо усі дуже хочуть додому. Сім'я Олени та Андрія з міркувань їхньої безпеки прізвища не називаємо. Декілька днів тому виїхала з палаючої Горлівки і знайшла тимчасовий прихисток у селі Остапківці. Коли виїжджали, там ще було відносно спокійно. Жінка розповідає, що пролетіло декілька літаків, бомби впали в приміщення СБУ. Тоді подружжя зрозуміло, що сидіти і чекати справжнього бомбардування з трьома дітьми – це рівносильно смерті. Куми поїхали до родичів на Городоччину у село Остапківці. Через декілька днів зателефонували до Андрія і запропонували приїхати до них. Молоді люди зібрали найнеобхідніші речі. Чоловік 2 дні стояв в черзі за квитком на поїзд, і в останні дні перед війною в Горлівці вони з дітьми виїхали.
Ну так, планировали недели две побыть здесь. Мы же не знали, что так все серьезно было. Нас как бы успокаивала мысль та, что у нас там очень много предприятий, которые там химия, там химзавод, там тротил, там стирол, там аммиак, там страшные. Если это все взорвется, там не то, что там Донецка не будет или Горловки, там пол Украины не будет, это равносильно трем водородным бомбам, что это Чернобыль <laughs> нервно курит в стороне. И как бы надеялись на то, что не будет сильно трогать там из-за того, что там заводы такие. Ну, а вот уже как бы так сидели, сидели, уже ехать хотели, а потом начались уже там такие вспышки, но начали с окраин города. Мы там живем на окраине города, можно так сказать. И надеялись, что, может быть, как бы так в середине, у нас больше в середине города там все эти захваченные здания СБУ, там ОБОП в центре города. Думаю, а у нас там ничего не захвачено в нашем районе. Думали, что нас не зацепит. А начали именно с нас. Да, там тоже с окраины города, с Курганки, с Бессарабки. И мы когда уже на тот момент, мы там перебрались тоже к знакомым в свой дом и уже думали, ну недельку еще и поедем домой. И как раз созвонились, а у нас тут кумовья оказались в этом районе, здесь у них тетка живет. И началось это тоже, начали знакомые, которые не выехали, которые все отлаживали, отлаживали, отлаживали. И начали звонить уже, что, говорит, начали уже стрелять.
Но тоже как бы думаю, ну чуть-чуть, ну чуть-чуть. А вот эти последние 3 дня, там уже там такое серьезное было.
В Остапківцях родину з Горлівки прийняли добрі люди. Бухгалтер сільської ради Євгена Гаджук прихистила сім'ю у своєму будинку, в якому колись жила разом з чоловіком. Після його смерті перебралася до матері, а будинок залишила.
До мене звернулася жителька нашого села, каже, що в неї племінники теж, їм така біда, вони приїжджають до неї, і в цих племінників є кумов'я. Теж каже, немає куди, я кажу, Галя, візьми, каже, я їм подарую на ту хату, щоб ті діти жили в мирі, слава, в мене теж два сини є, брат воєнний. Я кожен вечір встаю, лягаю, молюся і встаю, молюся. Боже, ну я подивилася, що вони йдуть з трьома дітьми на руках. Третя дитина, 7 місяців дитині, дві сумки і більше нічого. Що ж вони будуть бідні тут починати? Ну, але нічого, щоб Бог дав здоров'я, і мир, і спокій.
Люди з села почали зносити, хто чим багатий, адже на руках в жінки семимісячний хлопчик Владік, який зовсім не розуміє, що таке війна. Сільський голова Святослав Волошин взявся за забезпечення родини балонним газом, телевізором, холодильником. Люди принесли городину, молоко, інші необхідні для переселенців речі.
На даний час, коли до нас прибула ця сім'я з Сходу, люди звернулися і віднеслися з великою повагою, так до своїх рідних, як до своїх українців, тим більше з продуктів харчування допомагають, з поселенням допомогла наш бухгалтер сільської ради Гаджук Івана Миколаївна. І люди зовсім сприйняли нас по-іншому, що ми дійсно є їхня як допомога, опора. І на сьогоднішній день з кожним днем ми будемо допомагати, чим зможемо, тим будемо допомагати, ми не залишимо їх в біді.
В Остапківцях це не одна сім'я. Ще одна сім'я поселилася на тимчасове проживання до жительки цього ж села Галини Рибки, яка, до речі, у 1986 році після Чорнобильської аварії теж залишилася без даху над головою і змушена була повернутися у рідне село. Приїхали її родичі разом з дітьми із Горлівки.
В центрі боїв якраз вони і проживали. Так, сестра, племінниця, зять і дітки саме там проживали. Школа розбита, де ходив внук, буду вже так говорити. Розбита вже школа. Де в домі вони проживають, то через дорогу Ільяс впало дві бомби, вибило вікна, ці шибки в під'їзді. Ну, в квартирі ще не вибило, а в під'їзді повибивало. А сьогодні там град лупить, всі терористи в центрі б'ють, тут вони стріляють, вже далі наші українські війська то направляють сюди на цей постріл, а вони приїжджають в друге місце і стріляють, там побомбили все, люди там через дом П'ятий і четвертий етаж, дві квартири повністю люди, чи живі, чи ні, там людські кишки навіть вже валяються на асфальті. Ну, в общем, там проблеми, і там якийсь центр, магазин там теж розбили. На сьогоднішній день там вже два дома жилих горить, де, ну, там в Горловці, ну, коротше говоря, там дуже проблемно. На сьогоднішній день сьогодні дуже проблема велика. Там бої йдуть страшні зараз.
Як ваші родичі це дивляться, переживають?
У мене починаються сльози зранку, і вечір вони закінчуються. І ранесенько опять починається це все. Зять він там з собакою, як не в гаражі, то в пожарників в підвалі, де там в бомбоубіжищі, де можна, він там перебуває. Ну, він так залишився, але тепер уїхати він не може. Ну, якщо зможе, звісно, це буде дуже добре. Ну, в общем, така проблема дуже не є нелегка проблема, дуже важко. Людям дуже важко, а терористи, ці сепаратисти, вони заховаються в центр, іменно в центр, за спини всіх мирних жителів. Люди страдають, бідні люди страдають мирні із-за тих терористів.
Олена каже, що діти хочуть додому, але батьки їм пояснюють, що зараз не можна, бо там війна. Хоча дуже сподіваються ці люди, що їхній будинок, за який вони ще не виплатили кредит, їхній магазин, а займаються вони підприємництвом, вціліють від бомбардування і дуже вірять, що зможуть якнайшвидше повернутися додому. І до мирних новин. У Великій Леваді у розпалі жнива. Незважаючи на літню спеку, скрізь кипить робота, особливо на полях Великолевадського відділку товариства «Оболонь-Агро». Тут кожен день на вагу золота. Необхідно швидко зібрати вирощений врожай зернових.
На початку липня розпочалася цьогорічна жнивна кампанія у селі Велика Левада. Вже закінчили збирати озимий ячмінь на площі 170 гектарів. Середня врожайність 51-65 центнерів з гектара. На зернотоку засипали склад на зберігання 800 тонн озимого пивоварного ячменю. В господарстві вже приступили до збирання ярого ячменю. Зібрали ячмінь з площі 125 гектарів. До збирання ще залишилося 52. 65 центнерів з гектара – це урожайність цьогорічного ріпаку. На зберігання засипали 600 тонн.
Цього року озимі ячмені в нас дуже добре вродили, урожайність 51, це такий 51,7, це для нас великий плюс. І також ярі ячмені дають поки що 63,5 з гектара. Це для наших земель це дуже високий, я рахую, високий врожай.
Після збору ячменю планують приступити до обмолоту пшениці, якої у агроформуванні 130 гектарів сорту «Себастьян». Ячмінь в господарстві вирощують для потреб Чемеровецького солодового заводу. Пшеницю відпускають пайовикам.
Відділку другий рік вирощують соняшник, його посадили на 360 гектарній площі. Минулого року сонячна рослина дещо перехворіла, тож, врахувавши минулорічні прогалини, соняшник вже гарної товарної якості. А ще дозріває соя. Добре знає керівник Великолевацького відділку Володимир Цвітлюк про те, що необхідно дотримуватися сівозміни, як і коли сіяти, бо все життя трудиться на рідній землі. Це про нього кажуть, що не кабінетний керівник, він з людьми у полі, на фермі, він скрізь там, де трудяться люди, щоб допомогти, підказати, порадити, а де потрібно, то й пожурити.
Цьогорічна жнива кампанія, вона почалася, ніби рано і дала всі можливості, погодні умови дали для того, щоб збирати сухий хліб, ну, сухий урожай, щоб не менше затрат йде на осушку його. Ми засипаємо в склади його з стандартною вологістю без досушування.
Всього за відділком рахується 1151 гектарів землі. З кожним роком кількість землі збільшується. На обробіток гарних господарів віддали землі запасу, резервного фонду і навіть фермерського господарства. Оскільки на потреби територіальної громади вчасно поступають кошти з орендної плати та прибуткового податку. На комбайнах «Дон 1500 Б» трудяться кращі комбайнери Михайло Коробейко з помічником Назаром Дячишиним та Сергій Сікірко з Андрієм Базаєм. Перший екіпаж намолотив 900 тонн збіжжя, а другий – 500. Після збору ячменю в господарстві готують ріллю під посів озимого ячменю. Також під врожай наступного року сіятимуть жито. В господарстві працює чимало молодих жителів села. За словами Володимира Цвітлюка, молодь потрібно навчати, адже вони майбутнє села і його перспектива. Все зерно зводять на зернотік, працівники якого трудяться у дві зміни.
Цього року є врожайність набагато більше, ніж ті роки була, сверх 60 центнерів з гектара. Ну і погода поки дозволяє нам збирати. Сюди заводять на тік, ми його тут чистимо, складіруємо, потім в зерносклади або відправляємо на хлібоприймальні пункти.
Вдень працівникам зернотоку дошкуляє спека, а вночі прохолода, але працюють на відмінно, щоб ячмінь був найвищої якості. В зерноскладах зроблено ремонт, побілено, підметено. Деякі з складів вщент заповнені зерном. Раз у раз приїздять вантажівки з збіжжям, які швидко розвантажують, бо необхідно повертатися в поле за новим ячменем. Для харчування мобілізованих військовослужбовців, які наразі на сході країни, у господарстві виділили дві свині. Місцеві їдальні днями готували тушонку, паштети, закручували у банки смалець. Зокрема, передадуть військовим 200 банок тушонки, 100 банок паштету та 100 смальцю. Кухарі по-домашньому готують ці м'ясні вироби, адже знають, що військовослужбовцям, які перебувають у зоні конфлікту, нелегко.
І днями відбулося тренувально-комплексно-тактичне навчання підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій та служби взаємодії міста, це медиків, міліціонерів та служби газового господарства щодо готовності їх до ліквідації надзвичайної ситуації, оскільки ситуація в державі складна і варто усім бути насторожі.
В період з 22 по 25 липня цього року, згідно з планом роботи Головного управління, проведено контрольну планову перевірку діяльності служби цивільного захисту Городоцького району. Організація гасіння пожежі та рятування людей різними способами відбулася на території автозаправочної станції. Місцеві пожежники провели одну годину в умовах імітованої надзвичайної ситуації. Саме дії негайної ліквідації пожежі та рятування людей відпрацьовувались органами управління та силами цивільного захисту Городоцького району.
Якщо поступила відна, чи там виникла якась пожежа, чи будь-яка надзвичайна інша подія, що ви це повідомили по телефону, по службі, відповідно, ви повинні зустріти підрозділи, які прибувають сюди, так? Ви повинні були зустріти підрозділи, які прибувають. Цього, на жаль, не було зроблено.
Всі служби району цього дня складали своєрідний залік на злагодженість та оперативність. Спостерігали за діями оперативних служб керівники Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області, які вказали на допущені недоліки у ліквідації імітованої пожежі.
По прибуттю підрозділів Державної пожежної охорони також було допущено багато суттєвих питань, які впливають на безпеку особового складу. Перш за все, це не був створений штаб належним чином на пожежі. Він просто був відсутній. Служби взаємодії прибували і ставали збоку просто як спостерігачі. Так було? Не було до кого підійти, не було кому сказати, що ми прибули, і не було кого запитати, чи є потерпілі, чи нема потерпілих.
За минулий тиждень зареєстровано 7 хибних замінувань у Хмельницькій області. Тож працівники служби з надзвичайних ситуацій та служб взаємодії мають взяти до уваги допущені помилки і злагодніше знешкоджувати виникнені проблеми, бо тихе мирне життя, як бачимо, в минулому. Варто готуватись до будь-якої ситуації.
І, шановні телеглядачі, не обминайте своєю увагою наступну розповідь, в якій йтиме мова про життя або смерть шестирічного хлопчика із Хмельниччини. Його звати Орест. Ось уже 8 місяців сім'я дитини бореться за його життя. Сюжет, який підготували наші колеги із телерадіокомпанії «Поділля Центр», сподіваємось, не залишить байдужим жодного жителя Городоччини.
Орест. 6.
І ще 2 місяці тому Орестику залишали мало шансів. Міопатія – це майже вирок. Синдром Гієна-Барре – реальний шанс на життя. Діагноз не остаточний, каже завідуючий відділенням реанімації Хмельницької обласної дитячої лікарні Олег Ткачук. Тож кінцеве слово за німецькими медиками.
Аналізи, які в нас були батьками, і виписки, і аналізи пересилаються і в клініку Німеччини, йде якась допомога, там консультація, але дитина все-таки потребує уточнення діагнозу кінцевого і для того, щоб зробити якийсь кінцевий позитивний крок в його лікуванні.
Вартість лікування в Німеччині захмарна для батьків дитини. Завдяки небайдужій позиції та допомозі подолян 10 тисяч євро у них уже є. Питання іще в 20 тисячах.
Я дуже вдячна тим людям, які були небайдужі, які приносили нам в лікарню сюди, навіть мене викликали, все, приносили нам іграшки, приносили гроші. Я їм дуже вдячна за то і прошу ще підтримки в людей. Ми віримо в те, що він буде здоровий, що ми його піднесемо на ноги, як ми вже такий довгий шлях пройшли 8 місяців. Ну і нам стає краще.
Без апарату штучного дихання дитина уже витримує близько 8 годин. Прогнози лікарів більш як втішні. Переконують, шанс на життя в Орестика є.
На сьогоднішній день стан хлопчика по порівнянні з тим, як він до нас поступав, є з позитивною динамікою, він є кращий в свідомості, активніший, самостійно дихає, але все рівно періодично потребує підтримки штучної вентиляції легень. Шанс є завжди, і до тих пір, поки є надія, віра, тоді до тих пір є шанс будь-у кого.
Тож, якщо у вас є можливість та бажання дати цей шанс саме Орестику, звертайтеся до батьків хлопчика. Телефони ви зараз бачите на екрані.
А для грибників розпочалася прекрасна пора тихого полювання. Саме так називають збирання грибів. З кожним роком число городочан-грибників збільшується, адже так приємно пройтися у вихідний день лісом і ще назбирати корзину грибів.
Знайти у лісі боровика – справжня удача. Це неймовірне відчуття, адже найважливішим трофеєм у кошику грибника є білий гриб. Гриби є джерелом великої кількості поживних і мінеральних речовин. Під час посту наші пращури замінювали грибами м'ясну страву. Цими днями на місцевому ринку можна було придбати білі гриби, підберезники, маслята. Кузьминчанка Раїса Терещенко вже не вперше торгує грибами у городку. Збирають гриби донька та онука, а бабуся їх реалізовує на ринку, оскільки на одну пенсію прожити важко.
І закручуємо, і сушимо гриби, і маринуємо, ну, і робимо паштети навіть, паштетами закручуємо, печемо.
А поділіться якимось секретом.
Ну, паштет, то відразу можна вареник зліпити, потім дуже добре.
Щедрий урожай на гриби, адже пройшли часті дощі, тож в лісових масивах є що назбирати. Гриби можна збирати будь-який час доби. І все ж таки дійсний грибник зустрічає сонце в лісі. Так повелося здавна. Вранці гриба легше знайти.
Місця знаємо грибні. Колись батько був лісником, батько помер вже. Царство небесне.
І вони відколи ще, і всі ті самі грибні місця.
Грибниця одна. На грибниці вони ростуть постійно. Ну, треба знати, де є грибниця.
За словами пенсіонерки, гриби в їхній сім'ї сушать, маринулять, солять і навіть готують паштети, з яких взимку, особливо під час посту, ліплять вареники. На ринку білі гриби цінують по 40-50 гривень за кілограм, козарі від 15 до 20. А охочих придбати гриби вистачає. Не змогла оминути гриби і городочанка Леонтина Безрукова.
Бо в ліс немає як іти. А це така красота, де ж можна їх минути?
Да. А що ви готуєте з них?
Делікатес.
Да, делікатеси, жарені в сметані, це безподобні. І закривати їх теж чудово.
Будете закривати, маринувати?
Звичайно.
Проте, хоч які гриби смачні та корисні, але не варто забувати про те, що з ними потрібно бути обережними.
Цією інформацією ми завершуємо сьогоднішній випуск з побажанням доброго здоров'я і мирного неба над головою. Ми прощаємося з вами до наступних зустрічей.